Сьогодні були продовжені роботи по благоустрою. Вон тут намалювали стрілки, що сюди ходити не треба, а треба от сюди проходити. Але, на жаль, на жаль, люди не бачать. Е, погана новина, то що ми не встигли закінчити ось цей кусочок. І завтра дощ, післязавтра дощ, після післязавтра дощ. Тут буде велика калюжа, це все намокне. І ці всі роботи затягуються як мінімум на тиждень. Ну, то погода, що ми можемо зробити? Нічого не можемо зробити. Не встигли, скажімо так, просто не встигли. Е, далі, що в нас отут з'явився отак от бордюрчик, тротуарчик. Його не мало бути, але побачили, що він тут потрібен, тому що без нього ніяк. Машини будуть заїжджати на зону пішоходів, а це є неправильно. Тому ось так. Тут підняття колодязю трошки закрили, щоб ніхто не впав. Ну все, продовжуємо роботу. А, зняли ще стовби з минулого забору. Ну, якось так. В общем, буде весело при дожді. Ну, що ми зробимо? Буде злива, то буде злива. Після просихання продовжимо.